Вітаю! Сьогодні пропонуємо заглибитися в імпресіонізм. Маємо тут цікавий огляд і е, такий собі начерк сценарію про цей напрям. Спробуємо розібратися, що ж це таке і як воно, ну, змінило мистецтво.
Доброго дня. Так, імпресіонізм – це, власне, про те, щоб схопити момент. От саме безпосереднє враження, розумієте, не так важлива деталь, як оте загальне відчуття.
Ага. А кажуть, що сама назва з'явилася якось, ну, майже випадково, через картину Моне «Враження схід сонця», здається.
Саме так. тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Був такий критик Луї Леруа, він доволі зневажливо обізвав оцю групу художників імпресіоністами. Ну, тобто тими, хто малює враження, від латинського «імпресіо».
Іронічно, що зневажлива назва так прижилась.
Так, так. Хоча спочатку відтінок був негативний, але це був справжній виклик тодішньому академічному мистецтву. От уявіть, ті відкинули всі оті чіткі лінії, історичні сюжети, темні фарби.
Замість цього світло, повітря, так, і звичайні сцени. Я читала, вони ж почали виходити з майстерень на пленер.
Абсолютно. Це була, ну, певною мірою революція – малювати просто неба. Техніка теж змінилася радикально. Такі видимі енергійні мазки, чисті кольори, які змішувалися вже, так би мовити, в очі глядача.
Тобто не на палітрі.
Саме так, не на палітрі. Головним ставало світло, рух, оця швидкоплинність моменту. Форми ніби трохи розмиваються, вібрують у світлі. І ще цікава деталь, вони майже не використовували чорний колір.
Справді? А чому так?
Ну, вони вважали, що в природі, от в чистому вигляді, чорного майже немає. Тіні ж завжди мають якийсь відтінок, правда? Синій, фіолетовий.
Логічно, і сюжети стали ближчими до життя.
Звісно, пейзажі, сцени з життя міста, звичайні люди. От Моне, Ренуар, Пісарро, Дега. До речі, і жінки-художниці були яскраві, як Берта Морізо. Вони показали, що краса є і в буденності.
І цей підхід – це відчуття враження. Воно ж не обмежилося живописом, перейшло і в літературу.
Так, досить швидко, вже наприкінці дев'ятнадцятого століття, засновниками часто називають братів Гонкурів. У них навіть гасло таке було – бачити, відчувати, виражати. В цьому все мистецтво.
Гарно сказано. А хто ще? Мопассан? Пруст?
Так, і Гамсун, Оскар Уайлд, Чехов, багато хто зазнав впливу.
Але ж одне діло фарбами передати світло, а інше словом. Як це працює в літературі? Як оту миттєвість, те мерехтіння передати текстом? Це ж, мабуть, складніше?
Ну, звісно, це не прямий переклад. Література шукала свої засоби.
Замість таких довгих детальних описів короткі штрихи, уривчасті фрази, які фіксують оті миттєві враження – звук, колір, запах, дотик.
Тобто як мозаїка. З окремих шматочків складається ціла картина.
Саме так. І головне – це почуття, емоції, а не, скажімо, логіка подій. Фокус зміщується на те, як персонаж сприймає світ.
Значить, не так важливий сюжет, як внутрішній стан героя.
Точно. Описується не стільки сам предмет чи подія, скільки враження від нього. Тому й час і простір у таких творах часто фрагментарні, суб'єктивні. Герой він більше спостерігач, такий собі колекціонер вражень.
І тому новела стала популярною, бо вона коротка, дозволяє сфокусуватися на одному моменті.
Дуже слушно. Новела ідеально підходить для передачі одного настрою, одного яскравого спалаху враження.
А що в нас в Україні? Джерела згадують Коцюбинського, Стефаника.
Так, український імпресіонізм мав свої особливості. Він часто був таким більш ліричним, романтичним і тісно переплітався з іншими течіями – неоромантизмом, символізмом.
Тобто це було таке змішання стилів?
Певною мірою, так. Крім Коцюбинського і Стефаника, це, звісно, Марко Черемшина, елементи імпресіонізму можна знайти і в Ольги Кобилянської, і пізніше у Хвильового, Плужника.
То який головний підсумок, що дав імпресіонізм мистецтву і літературі?
Навчив нас бачити красу в дрібницях.
Можна й так сказати. Він, безумовно, додав мистецтву витонченості, психологізму, уваги до нюансів, до настрою, показав, що краса, вона не тільки в чомусь величному, а й у звичайному, повсякденному, навіть швидкоплинному.
Це, власне, була зміна оптики. Мистецтво стало ближчим до життя.
Отже, якщо коротко, імпресіонізм – це про суб'єктивний погляд, про фіксацію миті, про враження, і це змінило те, як ми бачимо і зображуємо світ, і м, внутрішній стан людини.
Так. І знаєте, наостанок така думка. Оця імпресіоністична фрагментарність, оцей акцент на суб'єктивному спалаху, чи не нагадує це трохи те, як ми сьогодні сприймаємо інформацію?
Маєте на увазі кліпи, короткі пости, сторіс?
Саме так. У цьому світі, що перенасичений отакими швидкими цифровими моментами, можливо, є якийсь зв'язок. Цікаво подумати.
Дякую за увагу! Підтримайте канал на donatello крапка lily. Посилання під відео.